Музика від Євгена Хмари, номери від Юрія Великого і неймовірні вбрання Ірини Сопонару.
Та я мінімум мільйон стою.
Команда «Ближче до зірок» побувала за лаштунками зйомок нового концерту «Єдиного кварталу».
Добрий вечір, Київ. Дуже раді всіх бачити. Всім привіт.
І ми точно маємо що вам розповісти.
А де Віра? Покажіть, будь ласка, де Віра стоїть.
Традиційно виступи «Єдиного кварталу» мають благодійну мету. Цього разу актори збирали на еф пі ві-дрони.
Подивимося, скільки грошей вийде з цього концерту. Трошки добавимо, щоб вистачило на всіх тих хлопців і дівчат, до яких ми поїдемо.
Без пісень наживо в кварталі ніколи не обходиться. На цьому концерті один із запрошених гостей – Wellboy, який із кварталівцями у дуже теплих стосунках.
Вони навіть гримерку мені не видають окремо, а до себе забирають. Усіх артистів гримерки, а мене до себе беруть і постійно щось трусять, насипають мені якісь приколи.
До речі, нещодавно співак і сам відіграв концерт у столиці, ще й дуже незвичайний, без музикантів.
Мені подобається, як колись виступали там Гіга, Зібров, такий я фанат їхньої творчості. Вони самі виходили, і їм цього було достатньо, щоб просто покомунікувати з залом і щоб люди насолодилися їхньою творчістю.
Взагалі Антон майстер інфоприводів. От уже кілька місяців користувачі мережі обговорюють його воз'єднання з лейблом Papa Music після публічних скандалів та сварок.
Зараз ми працюємо як партнери, все п'ятдесят на п'ятдесят. Прибутки, витрати, все. І я думаю, все буде добре, і все, працюємо далі.
І праця ця плідна. Нещодавно Антон, наприклад, записав дуетну пісню «Забий» разом з іншим молодим хітмейкером Парфенюком.
Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно.
Лише уявіть, цей хіт хлопці створили у перший день знайомства.
Ми навчалися в одному університеті, але не пересікалися жодного разу. І я почув, що він в інтерв'ю щось за мене сказав, дуже гарно відізвався. А виявляється, ми працюємо в одного аранжувальника. І я був на студії просто, і він зателефонував йому, а я говорив, під'їжджай на студію, щось, може, придумаємо разом. От і придумали.
Співачка й акторка жіночого кварталу Віра Кекелія теж нещодавно презентувала пісню під назвою «Вночі». До речі, вперше на сцені вона її виконує саме на концерті «Єдиного кварталу». Але на відміну від Wellboy, її вона створювала не такими швидкими темпами.
Я її, знаєте, поклала і не чіпала дуже довгий час. А потім, коли все почалося, двадцять четвертого лютого, мені стало зрозуміло, чому вона лежить і чекає просто свого часу, на жаль. Мене просто накрило хвилею страхів.
якими я почала ділитися зі своїм чоловіком. І ми дійсно сиділи вночі, розмовляли дуже довго. І на ранок от народилася ця пісня. Тобто там закладено дуже багато переживань наших особистих, як будь-якої пари, яка може боятися втратити один одного.
Разом із чоловіком Романом Дудою співачка виховує двох синів, але материнством у соцмережах вона не надто хизується. Та нам дещо про своїх хлопців розказала.
Вони дуже різні, тому що Іван у нас такий енергійний, йому постійно щось треба, він кудись біжить. А Матвійчик більш спокійніший, але вони дуже класно ладять один з одним.
На кварталі цього разу був також татусь із досвідом – піаніст-віртуоз Євген Хмара. Сюди він приходить як у гості до друзів, а цього разу приїхав буквально з корабля на бал після великої кількості благодійних концертів.
За ці чотири, ну вже зараз там п'ять, п'ять діб пройдено більше чотирьох тисяч кілометрів автобусами, потягами.
Аби надовго не розлучатися з родиною, він інколи бере із собою у поїздки дружину Дар'ю та трьох дітлахів.
Коли це не небезпечно. Бо до війни, наприклад, ми в тури постійно їздили всі разом. Мій автомобіль називали «Хмара-мобіль». Даша справа, ззаді там дитячі крісла, всі дітки, тестя з собою брали. Ми дуже сумуємо один за одним.
Чорний пояс із батьківства має і Юрій Ткач. Його донечка Ліза – абсолютна зірка татового інстаграму. До того ж, уже має власний чималий фан-клуб.
Я абсолютно спокійно відношусь до того, що вона більш-менш публічна дитинка росте. І навіть коли ми йдемо десь по вулиці, хтось фотографується, хтось просить сфотографуватися і просять з нею теж сфотографуватися. Звісно ж, це мені дуже приємно, вона від цього теж кайфує.
А нещодавно дівчинка навіть зіграла свою першу головну роль у дитячій благодійній виставі. Проте, чи буде як тато акторкою, поки що рано говорити. Тим паче вона має ще одне захоплення.
Вона відвідує спортивну гімнастику. Вона ходить до Олега Верняєва, до олімпійського чемпіона. Ми в дитинстві ставали на стілець, казали якісь вірші на стільці, а вона робить рандати, якісь там фляки, не знаю, щось там.
А от старша донька Євгена Кошового, Варвара, уже точно визначилася з професійним майбутнім. Дівчина хоче пов'язати своє життя з творчістю. Нещодавно приголомшила своїх підписників виконанням хіта «I Have Nothing» легендарної Вітні Г'юстон.
Вона дуже зараз вибирає дуже складні пісні, і її дуже мотивує те, що вона дуже хоче поступити в якийсь вуз, в якому буде і театральне мистецтво, і акторське мистецтво, і естрадний вокал. Вона розглядає е, Польщу.
Ба більше, Варвара вже має конкретну професійну мету. Ну, дуже масштабну.
А в неї є мета зібрати стадіон. Стадіон так стадіон.
Та й гарний приклад для наслідування дівчинка точно має.
Я дуже люблю дивитись в
Шампанські очі.
Поки Кошовий на сцені вражав своїм співом, Ірина Сопонару за лаштунками своїм вбранням.
Це штучна шуба, бо ми Грінпіс, як ви пам'ятаєте. І це, да, дійсно мене наряд. Ви вгадайте, кого я граю?
Та модниця не тільки про шопінг та гламур думає. Ірина встигає у виставі грати, і на лізі сміху тренером бути, і на концертах фурор щиняти. А ще обов'язково приділяє час коханому, іноземцю Рісу. Разом вони чудово проводять час і вдома, і в подорожах. Одна з останніх була до Лондона.
У мене там сестра живе вже давно, і ми по всіх його родичам пройшлись, по моїм родичам трошки пройшлись. Так, у нас був family time.
По родичах походили, а от своїх батьків між собою не встигли познайомити.
На жаль, так сталося. Цього року, на жаль, мої батьки не змогли приїхати.
У Сопонару нині клопоти передвесільні, а в іншої зірки жіночого кварталу, Аліни Блажкевич, мамські. Адже через кілька днів після цього концерту акторка подарувала своєму чоловіку, сценаристу Роману, синочка Андрія. Тож на єдиному кварталі тріо різні виступали як дует. Однак засиджуватися у декретній відпустці молода матуся, схоже, зовсім не збирається.
Вона вже писала нам плани на літо, ми такі, почекай, може якось, ну, ти подивишся взагалі, як воно буде, але вона дуже активно налаштована.
Як виявилося, Аліна продумала все. Аби її декретна відпустка не відобразилася на YouTube-каналі дівчат, вони навіть відео назнімали про запас.
В неї була офіційна дата, з якого числа там вона може будь-який день народити, тому вона просто в неї як це встигнути до Нового року. В неї так само був план дій.
Підозрюємо, що така жвава молода матуся вже й хрещених для свого первістка обрала.
Навряд чи ми будемо хрещеними, але автоматично е, будемо вважати, що в нас є дитина, отак. <laughs> Спільна. Правда, Алінин чоловік, я не знаю, чи в захваті він від цієї нашої думки.
А от ми переконані, ви будете у захваті від концерту «Єдиного кварталу». Тож дивіться його вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі один плюс один Україна.